Добрий день, любі мої першокласники! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на відеоуроці, так як лунає повітряна тривога. На цьому уроці навчання грамоти ми з вами вивчимо нову літеру і вивчимо нову букву. Урок наш називається «На ігровому майданчику». Звук О, буква О. Позначення твердості приголосного звука у складі. Отож, розпочинаємо. Діти, до нас сьогодні на урок завітав незвичайний гість. Він маленький, у дерев'яному кожушку і має безліч цікавих стержнів. Хто це? Це олівець, олівець-малювець, який у нас сьогодні у гостях покаже нам дуже багато цікавого, а саме покаже, у що він любить гратися і що він любить робити. Найперше, що любить наш олівець, це малювати, звичайно. І от він малював будиночок, дерево, сонечко і намалював дуже цікаву річ – ігровий майданчик. Він любить на ньому гратися. А ви любите гратися на ігровому майданчику? Подивіться, скільки тут різноманітних гойдалок, гірок, такі цікаві атракціони. Так і хочеться туди, правда ж? А от наші двоє друзів пішли таки на ігровий майданчик. Подивіться, будь ласочка, це Оля і Олег. Вони граються на ігровому майданчику. Олег катається на гойдалці, а Оля грається з обручем. Послухайте, будь ласка, розповідь. Оля і Олег прийшли на ігровий майданчик. Олег став гойдатися на гойдалці, а Оля почала крутити обруч. Їм було весело і цікаво. Але ось Олег сказав Олі: «Оля, іди но покатайся на гойдалці». Оля сказала: «О, як цікаво, дякую». І віддала свій обруч Олегові. «Покрути поки що, я гойдаюся на гойдалці». «Як добре, – сказав Олег, – ти найкраща подруга». Скажіть мені, будь ласка, чи ці дітки справді друзі? Так, справді, тому що вони діляться між собою своїми іграшками. Давайте складемо за темою нашого тексту або за малюнком речення. Розгляньте, будь ласка, малюнок і складіть якесь речення. Подивіться, будь ласка, на ці два предмети. Перший предмет – обруч для волосся. Він має слово обруч. Так от, у цьому слові першим складом буде буква О. Поділімо на склади слово обруч. Обруч. Подивіться, перший склад у нас відкритий О. Голосний звук тут О. Друге слово – це окуляри. Подивіться уважно на них. І давайте виділимо склади у цьому слові. Окуляри. Перший склад у нас являє собою звук О, відкритий склад О. Вимовте його голосно і спробуйте поспівати. Так, це голосний звук. Діти, ми щойно говорили про окуляри. Які можуть бути окуляри? Окуляри можуть бути різноманітні. Так, так. Вони можуть для того, щоб зір не псувався або був кращим. Вони можуть бути від сонечка, а ще вони можуть бути для того, щоб вода не потрапила в око, або щоб подивитися цікавий фільм, провести експеримент для захисту очей, або навіть ігрові окуляри. А обруч? Для чого обручі? А обручі, діти, бувають теж різноманітні. Найперше, обруч у нас спортивний. Він може бути гімнастичним обручем, а також для того, щоб гратися ним, котити його по траві. Це така забавка для хлопців. Ну і, звичайно ж, обручі дуже приємно виглядають на волоссі у дівчаток. Це така собі прикраса. Подивіться, будь ласка, тепер на ось цю букву. Це буква О. Що вона вам нагадує? Так, так, вона саме і нагадує обруч або окуляри, які ми щойно дивилися. Її можна зобразити будь-яким чином. Ось дивіться, за допомогою рук, а можна використовувати підручні матеріали, навіть пряник, чи з пластиліну зліпити, чи з конструктора, чи навіть уявити собі букву О, дивлячись на якийсь кругленький предмет.
Подивіться і давайте пізнаємо цю букву. Вона є у нас і у бубличку, і у сонечка, і навіть у повітряному кругу, який надувають для того, щоб поплавати, ну і в звичайному обручі. Знайдіть, будь ласочка, цю буковку ось у наших малюночках. Можна зупинити відео і поспостерігати за ним. Ось ця підказочка допоможе вам роздивитися, де ж заховалася буква О. Що ж, цей урок добіг до кінця. Я дякую вам, діти, і бажаю вам всього самого найкращого. Бувайте! До нової зустрічі!